Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс розпочинається просто зараз. З вами в студії Богдан Шемчук і в режимі наживо продовжуємо обговорювати найактуальніші події сьогодення, зокрема найактуальніші події цієї російсько-української війни. І просто зараз будемо говорити про те, що в Пскові горять літаки, ну а в Києві щонайменше двоє людей загинуло внаслідок ворожої атаки Б П Л А. Про це детальніше будемо спілкуватися з військовим експертом, який з нами відеозв'язком. Це Петро Черник. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям.
Тож розпочнемо із Пскова. Наразі відомо про те, що там атаковано аеродром Крести, який є аеродромом подвійного базування як цивільних, так і військових літаків. Він знаходиться у відданні Міністерства оборони Російської Федерації. На цьому аеродромі, за повідомленнями РосЗМІ, було дислоковано військово-транспортний авіаційний полк. Наразі там введено план «Едельвейс», спецслужби перевели на посилений режим, всьому особовому складу видали зброю, засоби захисту та виставили на вулиці для охорони. Більшість співробітників зараз оточили аеропорт, туди доставили кілька автобусів із поліцейськими. Крім того, в московських аеропортах два рази також за ніч було оголошено режим «Килим». Мова йдеться про аеропорти Внуково та Домодєдово. На прийом та виліт літаків також було закрито аеропорт Шереметьєво. І більше того, неспокійно сьогодні було і на Брянщині. Після падіння Б П Л А на Брянському заводі мікроелектроніки почалась пожежа, горіли там сорок квадратів у шістнадцятому корпусі заводу. Тим не менш, повертаючись до аеродрому Крести, так, також є відома інформація про те, що внаслідок цієї атаки було пошкоджено чотири військово-транспортних літака Іл сімдесят шість. І також ми знаємо про те, що саме от в Пскові ж там за, скажімо так, російською пропагандою там дислокуються їхні елітні псковські десантні війська, то тепер вже можемо казати, що вони не десантні війська, а звичайна піхота.
В якійсь частині так, але де є кілька важливих стратегічних моментів в тому, що відбулося саме цієї ночі. Перше, несиметрична відповідь у частині завдання ударів по російській території сьогодні набула найбільш масштабованого вираження. І це, направду, дуже добре. Другий момент. Продовжується ревізія якості роботи їхньої протиповітряної оборони. Отже, не витримують жодної конкуренції їхні найсучасніші комплекси, а це, направду, дуже стратегічний удар по їхньому воєнно-промисловому комплексі, бо задумаються їхні світові закупівельники, скажімо, ті, які постійно закупляли там С триста п'ятдесят чи С чотириста, а чи вартує ця техніка того, щоб в неї укладати гроші. І, направду, мінус чотири машини цього класу – це дуже серйозно. Чому? Тому що Іл сімдесят шість повноцінно вони вже будувати не зможуть. Це доволі серйозна машина, яка за-, забезпечує всю їхню логістику повітряним ш-, шляхом, навіть у Сирію це возить усі необхідні матеріали до їхнього контингенту. Тому мінус чотири такі машини – це, направду, дуже хороший результат, як за одну ніч.
Якщо говорити в цілому, ці атаки Б П Л А, так, які ми бачимо в тилу Російської Федерації, наскільки вони, на вашу думку, зможуть вплинути на перебіг подій на фронті і чи сильно вони деморалізують особовий склад російської армії, який наразі, ну, фактично воює на території України?
Це дошкульні ще не той масштаб, який переламав війну. Війну переламає, ми про це неодноразово говорили. Хороша кількість авіації, і ще одна машина еф шістнадцять, яка задекларована до передачі, це, направду, дуже хороша кількість авіації і велика номенклатура до них далекобійних ракет і важких бомб. От як тільки умовно почнуть працювати три-чотири ескадрилі одночасно і засипати лінію фронту бомбами і далекобійними ракетами, у першу чергу Кримський півострів, от тоді дійсно за кілька тижнів такої скрупульозної щоденної частої роботи перебіг війни може змінитися. В частині мотивації не вірю я у росіян як таких, та що б там не відбувалося, вони завжди будуть готові помирати за царя, за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що. Звичайно, дуже добре, що там починає прокидатися страх. Але я не вірю, що російський страх може привести до якихось соціальних бунтів, котрі у, у підсумку можуть змінити владу, а зміна влади якраз і може змінити перебіг цієї війни. Не вірю в росіян як таких.
Ще також хочу трішечки закцентувати увагу на військово-транспортних літаках Іл сімдесят шість, які були суттєво пошкоджені під час цієї атаки. Якщо говорити в загальній кількості, скільки у росіян їх ще залишається, тому що чотири одиниці – це, звичайно, крутий результат, але тим не менш, яка кількість залишається у росіян боєздатних цих літаків, які здатні забезпечувати необхідну логістику російських військових, і чи це означатиме це, що вони тепер будуть ще глибше в Російській Федерації ховати свої літаки?
Однозначно вони будуть їх переміщувати на ще глибші дистанції, а отже це буде навантаження на всю інструкцію, на всю конструкцію літака і на його моторну частину. Я вже зазначив, що будувати нові такі літаки дуже для них проблематично, це неймовірно важко, але є ще один цікавий аспект, що буде відбуватися. Вони і так дефіцитні зенітно-ракетні комплекси ближньо-середнього радіусу дії, скажімо, такі як Панцир С один чи Тор М два, чи БУК, будуть знімати з фронту і будуть в обов'язковому порядку ущільнювати свою протиповітряну оборону на тих аеродромах, де ці машини будуть базуватися. Отже, в якійсь частині прикриття їхніх військ з повітря буде зменшуватися, а у перспективі це відкриває для нас чимало вікон можливостей.
Щодо можливостей, які відкриваються у Збройних сил України, а також їхніх звитяг на фронті, ми обов'язково також поспілкуємось. Перш за все, також хотів би і поспілкуватися з вами про нічну повітряну атаку ворога. Ворог вкотре атакував Київ і Київську область, і це була так само атака комбінована, скажімо так, тому що використовувались і ракети, використовувались також і дрони, але тим не менш, питання полягає в наступному. Ми, ну, фактично ж не бачили оцих масованих обстрілів, про які багато говорили на День Незалежності, і фактично в переддень, і після Дня Незалежності. Якщо я не помиляюся, це от перший такий потужний обстріл, який насправді відбувся. На вашу думку, чому ми не побачили отого масованого ракетного обстрілу на День Незалежності? І чи означає це те, що ворог готує і приберігає ракети до початку опалювального сезону, аби продовжувати завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі?
Слушна думка, я персонально її поділяю і на ній стою. Накопичують великий боєкомплект. Розуміємо, що всі запаси, котрі були до початку війни, практично вистрілені, нічого, мало що залишилося із того часу. Зараз перейшли у режим виготовили, застосували у межах від шістдесяти до вісімдесяти ракет Х сто один три М чотирнадцять калібр і Х сорок сім М два «Кинджал» можуть використов-, можуть виготовляти і накопичують. Чи буде друга хвиля енергетичного терору в обов'язковому порядку? Але я не думаю, що вона буде дошкульніша і серйозніша, ніж минулої зими. З зими наш ринок наситився невеликими дизельно-бензинованими бензинованими генераторами, котрі спроможні забезпечити так, так звану громадянську потребу у електроенергії, а наші енергетичні ресурси, особливо по ремонту і введенню назад в експлуатацію атомних енергоблоків, ідуть із випередженнями. Десь на початку весни навіть трохи щось експортували. Я більш ніж упевнений, що ми впораємося, але чи будуть прильоти і чи вони будуть болючими в обов'язковому порядку.
Також Ганна Маляр повідомила про те, що ворог у пастці. Наразі в Бахмуті окупанти не можуть вийти із міста та повноцінно пересуватися по ньому. Ситуація розвивається доволі динамічно на всіх напрямках. Якщо говорити про схід, то не по-, там непогано ми просуваємось по Бахмутському напрямку, рухаємось по південному флангу, вийшли на багато пануючих висот. І, власне, ворог там у пастці, тому що вони із Бахмута вийти не можуть і повноцінно по самому місту також пересуватись не можуть. Про це зазначила Ганна Маляр. І, крім того, вона зауважила, що в районі Авдіївки та Мар'їнки триває наступ росіян, але українські захисники його стримують. А, власне, ситуація навколо Бахмута, ми вже тривалий час говорили про те, що є велика ймовірність того, що там відбудеться оперативне оточення. От, власне, з повідомлення Ганни Маляр, цього, яке я тільки що озвучив, чи можемо ми говорити про те, що це оперативне оточення, воно вже фактично здійснено, і який, на вашу думку, може бути подальший перебіг подій саме на Бахмутському напрямку?
Ми рухаємося до нього повноцінно, цей котел ще не закритий, але є всі передумови для того, щоб він закрився. Що відбудеться, якщо станеться оперативне оточення? Звичайно, якийсь час вони ще будуть триматися, бо сили і засобів натягнули чи, чимало, тобто ще не, не касуємо їхній менталітет, русский солдат в плен не здається, це їм за, за, задовбано в, в голови, але як тільки точка оперативного оточення складеться, то найімовірніше, що контингент буде знищений, а направду для нас і для перебігу війни у частині ідеології було б дуже добре, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Оце би вже була перша справжня, серйозна така точка мотиваційного надлому. Як буде, час покаже, не поспішаємо, чекаємо на цю, на завершення цієї важкої операції. В стратегічному сенсі Бахмут себе виправдав на сто відсотків. Нагадуємо, що було дуже багато скептиків, які вважали, що його не вартує утримувати, але він виконав своє стратегічне завдання. У Бахмуті, по великому рахунку, заглох той великий їхній наступ, який вони дійсно організовували із листопада місяця минулого року.
На фоні контрнаступу на Бахмутському напрямку хотів би також запитати наступне. От в разі того, якщо ми все ж таки побачимо там кілька тисяч військових російської армії, які захочуть здатися в полон, так, і якщо ми все ж таки побачимо е, правильно використане там оце оперативне, е, скажімо так, оточення Бахмута, чи означатиме те, що посипляться й інші напрямки в обороні Російської Федерації, тому що ми ж пам'ятаємо, як довго вони билися за Бахмут, як довго вони продавали його, зокрема в своїй пропаганді мешканцям Російської Федерації. Чи означатиме це, що інші лінії фронту також посипляться?
Може таке статися, але це не є абсолютна константа. Тобто може бути дуже по-різному. Менталітет росіян дуже специфічний, вони вміють битися до останнього патрона. Тому не зовсім коректно стверджувати, що це є абсолютна дихотомія. Тобто, якщо Бахмут падає, то інші фронти також падають. Такий варіант можливий, але він не є абсолютним.
Куп'яно-Лиманський напрямок. Росіяни продовжують там зосереджувати як і військову техніку, так і кількість особового складу. І, зокрема, міністр оборони Резніков, якщо я не помиляюсь, останніми днями зазначав про те, що там приблизно біля ста тисяч російських військових наразі зосереджено. І є, попри шалений тиск російських військових там, є все ж таки можливість того, що вони там також можуть потрапити у пастку. Е, ваша думка щодо Куп'яно-Лиманського напрямку, чому він так важливий росіянам наразі, що вони зосередили там таку велику кількість і живої сили, і військової техніки?
Не касуємо, вся їхня державність на цю хвилину тримається на пропаганді, їм потрібні якісь позитивні результати. Вони зазнають поразки на південному плацдармі, вони зазнають поразки під Бахмутом, Бахмут ми вже розібрали, їм треба генерувати хоч якийсь успіх. Чому не обрали цей напрямок? Бо він просто дуже зручний з точки зору логістики, близько до їхнього кордону, отже, не треба застосовувати великі ешелони для довезення боєприпасів, усе можна перевести на вантажівки, і в тій частині, направду, це дуже зручно. І от дійсно будуть тиснути, бо потрібні правильні реляції, що вони чогось досягнули. Плюс, дійсно, концентруючи там сили і засоби, вони вважають, що ми зніматимемо свої сили і засоби, в першу чергу, з Бахмутського плацдарму. Чому Бахмут для них важливий, ми вже розібрали.
Щодо південного напрямку, то Наталія Гуменюк зауважила про те, що ворог наразі відступає на тлі прориву його лінії оборони на Запорізькому напрямку. Зацитую: коли зараз йде безпосереднє просування наших військ, у ворога вже немає шансів закріпити ту оборону, яка була надірвана. Тому через деякий час вона опиняється в статусі проривна. Тобто просування наших військ очевидне в географії, воно демонструє, що безпосередньо сили противника відступають. Про це зазначила речниця. Оте, що, власне, сили противника відступають. Ми побачимо якийсь такий швидкий, скажімо, відступ на південному напрямку з точки зору того, що Збройні сили України прорвали таку першу лінію оборони важку, тому що ми пам'ятаємо, скільки часу потрібно було задля того, аби прорвати цю лінію оборони. Чи побачимо ми якісь, можливо, жести доброї волі, так, чи побачимо якесь швидше відступання від російських військових?
Знову ж, поспішати. Складаються всі передумови для того, щоб обвалити південний плацдарм. Дійсно, в одній окремо взятій локації ми зуміли пройти першу лінію, яка називається лінія забезпечення. Саме вона максимально всіяна всіма можливими вибуховими пристроями. Нагадаю, на один метр квадратний до п'яти таких, е, таких приборів. Це дуже серйозно. Доторкнулися до другої, але там треба закріпитися, там треба побудувати адекватну охорону і оборону наших нових позицій, перегрупуватися і рухатися далі. Другу і третю лінію також треба пробивати. Єдиний, правда, є направду хороший аспект для розуміння, що далі нічого такого, як оця так звана лінія Суровікіна, немає. Якщо цей пролом стане повноцінним, то наші ударні підрозділи, які можуть швидко рухатися на колісній техніці, направду можуть почати організовувати серйозні великі оперативні охоплення великих угруповань військ. Але до цього ще має дійти якийсь час. Розуміємо, що все це має відбутися у циклі сухої погоди, котра буде тривати десь до середини кінця жовтня, а може трошки далі. На мій погляд, вересень насправді мав би для нас стати проривним.
А от, власне, трішечки про погоду, тому що ми ж пам'ятаємо, що і президент України зазначав про те, що там контрнаступ і певним чином через погоду відкладався також, тому що ми бачили, яка там дощова була весна фактично. Якщо говорити про те, що Збройні сили України, припустимо, не встигнуть до початку там цих от систематичних дощів, до завершення сухої погоди вийти на необхідні позиції, на необхідні рубежі, чи означатиме це те, що завдяки погоді у росіян буде шанс знову ж таки окопатися, створити певні загородження, створити певні, скажімо так, лінії перешкод для Збройних сил України?
Саме так, так воно і буде, на превеликий жаль. Тому треба дотискати по максимуму зараз, що можемо дотиснути, чим Збройні сили і займаються.
Також є інформація про те, що окупантів наразі викурюють із Токмака, про це повідомив мер Федорів. Майже щоденна бавовна і звільнення населених пунктів на Мелітопольському напрямку перетворюють поки що окупований Токмак із прифронтового міста на цілком фронтове. Оборона ворога дає тріщину, тож перші щури біжать із тонучого російського корабля. За повідомленнями самих мешканців, місцева окупаційна влада на низькому старті, її перевозять в інше місто. Власне, теж, те ж самий гвалт відбувається і в російських пабліках. От на фоні цієї інформації, чи можемо ми робити припущення, що все ж таки Збройні сили України рухаються от тим правильним темпом, про який ви зазначаєте, аби закріпитись на необхідних позиціях?
Скажу одним реченням, все рухається правильним темпом, більше локацію аналізувати не треба.
Пане Петре, я дякую вам за те, що ви були разом із нами. Петро Черник, військовий експерт, детальніше обговорювали бавовну на Російській Федерації, а також ситуацію на лінії фронту. Ще раз дякую, що були разом із нами.